Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми з вами завітаємо у гості до Оленки. У дівчинки є чудовий сад та город, де вродило багато овочів та фруктів. Овочі та фрукти – найсмачніші та корисні подарунки осені. Вітаміни, вітаміни, груші, яблука і сливи. Вітамінів повний сад, все достигло для малят. Але Оленка не встигає прибрати врожай і пропонує їй допомогти. Пропонує вам пограти у чудову гру. У Оленки є два кошики, у які ми будемо збирати врожай. У перший врожай овочів, а у другий врожай фруктів. Тож давайте, малята, розглянемо картинку. Покажи овочі. Як ви вважаєте, що тут зайве? Так, тут зайва слива. Тому, а чому? Тому що огірок і морква – це овочі, а слива – це фрукт. Давайте розглянемо наступну картинку. Покажи фрукти. Що тут зайве? Так, тут зайвий огірок. А чому? Тому що яблуко і груша – це фрукти, а огірок – це овоч. Ну що, і останню давайте розглянемо картинку. Покажи овочі. Як ти вважаєш, що тут зайве? Зайва груша. Чому ви так вважаєте? Тому що помідор і огірок – це овочі, а груша – це фрукт. Молодці, малята! Гарно впорались з завданням. Оленка вдячна вам за допомогу. До побачення! До нових зустрічей!